Так що тут лежить?
Моя прелесть.
Мій коханий.
Лиш в одній цілім світі розкажу про любов.
Чоловіки уходять туди, їх треба заміщати тут.
Поворачивайся.
Спиной!
Я боялася, що фізична форма, там вік, це не дозволяє. Треба, щоб хтось молодіший, сильніший. А коли сюди прийшла, ну, не впала, не розклеїлася. Зброя не випадає з рук, значить, все можна. Щоб хай жінки йдуть. Саме і колективи, і атмосфера така. Для мене це все нове. Можливо, я і хотіла все нове. Я просто хочу бути корисна. В мене є свої щоти із цими сволочами. Я хочу побачити, як моя куля попадає в ціль.